Тож, привіт всім. Це ознайомлююче відео. Я Тамара, це Женя.
Я Женя, це АСАШАЙ.
Ші.
<laughs> Да.
А,
Ми приїхали в Америку, ми з України самі, дві такі чудові дівчини.
так. Чудовіші, ші, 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 ші.
Ші-ші-ші. Ми приїхали сюди покорювати Америку, і ми вже тут. Ми в штаті Нью-Йорк, ми знаходимося біля невеличкого містечка Керханксон. Тут є такий resort Ukrainian.
Heritage Center Союзівка, де знаходяться українці, які давно іммігрували, іммігрували. Тут знаход... Ми в Союзівці, в місці, де знаходяться українці, які іммігрували в Америку давно ще. Тобто напівамерикано-українці, тому тут всі спілкуються українською, здебільшого. Ми також.
Та також спілкуємося. От таке. Тут будиночки знаходжені, тут є басейн, тут є тенісні корти, тут є всякі штуки для кемпу і проча фігня. Типу сезон ще не почався.
Схоже, як на комплекс такий.
Так, сезон ще не почався, тому ми тут робимо саму нігерську роботу. Ми вже працювали хаускіперами, це ад.
Тяжка робота, насправді.
Е, так, е, відео є, ссылка на відео є внизу, власне, так що дивіться наші відео, чекайте. Про взагалі ще більше ми знімемо, певно, пізніше. Тому це все. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за увагу.
Ставте лайки!
<laughs>
У-у-у, пальці вверх!
Ну все.
Пісня довга, але місце, я не знаю, це Союзівка.